Прозорі списки, оприлюднені декларації про доходи та відкритість передвиборчої програми. Саме це просить від політичних сил рух «Чесно».
Коли ми просимо оприлюднити за п'ять днів, ми просимо вас дати можливість громадськості долучитися до обговорення цих списків. І, можливо, про якогось кандидата з'явиться інформація, яку ви і не очікували.
Мета ініціативи – аби мандати не дісталися тим, хто фігурує в корупційних справах, і щоб виборці могли скласти максимально точний портрет свого обранця. Дехто на це погодився.
Ви можете відкрити в цих же списках біографію кожного з нас. Кожного з тих, хто буде балотуватися в міську раду.
Ми абсолютно чітко зазначаємо, що готові оприлюднити список кандидатів в депутати.
До всього рух «Чесно» прискіпливо стежитиме за грошима кандидатів.
Ми можемо побачити, як людина, яка за рік отримала там двадцять дві тисячі гривень, будучи депутатом, заправляє машину, яка в місяць реально з'їдає п'ять тисяч тільки. Ну, тобто ми про це відверто будемо говорити і будемо це публікувати. Думаю, ті люди, які е, якимось чином, заробляючи двадцять тисяч гривень на рік, купляють машини е, ціною в три мільйони, я думаю, вони до цього готові, що вони будуть показані в повній мірі.
Насамкінець зустрічі запропонували представникам політичних сил підписати декларацію. Ставити візи взялися не всі.
Вважаю за доцільне, за обов'язково підтримати цю декларацію і готові, ми готові повністю на співпрацю. Так.
Голова партії не підписує жодного документа і не приймає ніяких рішень до обговорення на нараді партії. Я обговорю цю позицію на нараді нашої партії і дамо вам відповідь.
Оприлюднити на веб-сайті, надіслати е, попередній список кандидатів по місту Суми. Не бачу ніяких перешкод. Декларація про майно, доходи, витрати – це більш така індивідуальна інформація, е, хоча кожен же ж кандидат все одно її публікує.
У підсумку представники п'яти партій з восьми присутніх зголосилися виконати всі вимоги руху «Чесно». У інших є час до першого жовтня, аби доєднатися до чесної політичної гри. Юлія Марковська, Андрій Геращенко. На часі новини.